Друзі, де ми знаходимося? В Гандії, на найкращому пляжі світу.
В Іспанії. Світу, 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 як мінімум.
Беремо ж, беремо. І в нас є дуже крута квартира, яка знаходиться на другій лінії до моря. Ось вона ззаді.
Але можемо побачити її прямо зараз.
Ми зараз ось між двох будиночків, отам стоїть будинок. Ось туди ми зараз підемо. Але, щоб ви зрозуміли, звідти ви можете що? 50 метриків і
2 хвилинки, і ви на найкращому пляжі.
ви чиліте з пляшечкою білесенького на пляжі. Погнали, подивимося квартирку. І так, друзі, ми знаходимося на четвертому поверсі квартири, яка майже на пляжі, 50 метрів до пляжу.
Друга лінія. Море дуже-дуже поруч.
Друга лінія.
Ось тут за поворотом.
Прямо ось сонячні ванни тут. Клас. Класна квартира, 50 трошки з хвостиком метрів.
Лише 109 тисяч.
109 тисяч. Пішли, подивимося, що воно є. І так, балкон показали.
Господарчий блок, там у нас пральна машина.
Там господарчий блок. Тут кухонька, де можна що зробити?
Ну, кухня, студія, виходить, разом з вітальнею.
Прикимарити. Де можна прикимарити, тому що сонце, море, пляж.
Звичайно.
Ми ж в Іспанії, друзі, на морі, на березі моря. Квартира на березі моря, можна так сказати. Все необхідне є. Кухня, холодильник. Холодильник який? Вгадайте, судя по оцим наклеєчки.
Холодильник новий.
Новий, так. І так далі.
Бойлер, кондиціонер, все маємо.
Бойлер, кондиціонер, все є. І дві невеличких спальні. Спальня номер 1. Нічого зайвого. Дві невеличких спальні.
Нові вікна, до речі. В квартирі нові вікна.
Спальня номер скільки?
Два.
2.
Але тут два спальних місця.
Прошу. Для діточок. І там вони можуть робити уроки. Правильно?
<laughs> Або відпочивати.
Українську школу онлайн.
<laughs>
І вхідна зона, і санвузол, друзі. Санвузелочок такий з душовою кабінкою направо. Тому 109 тисяч. Пляж. Такої ціни зараз на пляжі нема. І щоб отак от нічого не треба робити, вона невеличка, але вона на пляжі. Друзі, сонце, море, пляж, дівчата, все тут є.
Пляж. Друга лінія до моря.
І ви купуєте мрію. Дякую.